Вітаємо вас, наші дорослі та маленькі глядачі. Ось і добіг кінця проєкт «Казочка-вихованочка» для безпеки дорослих та малих.
Сьогодні ми запрошуємо усіх у мандрівку стежинками казочки-вихованочки та пригадати правила поведінки, яких навчали нас герої казок.
Коли гриби та ягоди хтось із вас збирає, хай він швиденько пригадає, як сорока вас навчала, що ягоди й гриби отруйні є, до рук їх не можна брати, дозволу у дорослих треба питати.
На дорожні знаки ви зважайте, ніколи їх не забувайте, і тоді не буде у вас ніякої біди. Так навчав вас хто, малята? Правильно, світлофор.
Сірники – то не забава, їх до рук не можна брати, бо згоріти може хата, а якщо побачив вогонь і дим, дзвони швиденько сто один.
Якщо ти загубився, не плач і не журись, до поліцейського чи касира ти скоріш звернись. Так вчив лисичку та ведмедика поліцейський.
Незнайомці на вулиці здатні горя завдати, не варто з ними й хвилинки розмовляти. Та й у машину до чужого не сідай. Секретний пароль ти скоріше згадай.
Чи пам'ятаєте, малята, про що розповідав розумний пес Патрон? Правильно, якщо побачив міну чи незнайомий ти предмет, не чіпай його й до нього не підходь. Про це дорослих повідом або зателефонуй за номером сто один чи сто два.
З електричним струмом жартувати не варто. Електричні прилади сам не вмикай, про небезпеку пам'ятай.
Малята, щоб з вами ніколи не трапилось біди, згадуйте правила наші прості.
Та приміняйте їх в житті. До побачення!
До нової зустрічі!
Знов зустрітися з героями наших казок можна, перейшовши за ку ар-кодом на канал СвітлицяMedia.